Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я нарешті вибрався на риболовлю весною з камерою, але не просто на риболовлю, а на риболовлю на попла-попер. Дуже часом популярна штука для ловлі плотви, окуня, коропа, карася восени. Ой, весною. Сказав, що риби, напевно, не буде і була покльовка. Буду шурувати, напевно, на глибину трошки більше метра, бо яка там пів метра. Щоб, ну, щоб мене... О, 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 друзі, гарно, тихо, тихо, гарна покльовочка. <clears throat> Оп, оп, ай. А, ні, сидить. Сидить, я просто її... Вона така маленька, що її навіть не почувствував. Ось все. Привітайте, друзі, на риб... на попла-попер. Перша риболовля взагалі моя на каналі. Вчора сидів, <clears throat> піймав теж гарних. То і сьогодні ось перша риболовля на попла-попер з камерою. Чим мені попла-попер подобається більше, чим, більше, чим е, поплавочка класична. <clears throat> По-перше, можна пробити більш дальні дистанції. Це по-перше, це, напевно, саме головне, але це перше. Е, по-друге, тому що <clears throat> по-друге, тому що получаю більше, трошки більше кайфу від виважування. Можна фрикціончиком, якщо гарна риба, можна фрикціончиком трошки попрацювати. Тому попла-попер в цьому плані виграє у поплавочки. Але <clears throat> поплавочка — це стара добра класика, від якої відмовлятися неможливо. Тому був зачеп якийсь. Тому від, від поплавочки ніколи не відмовляємося, але, думаю, на поплавок риболовлі є, от на попла-попер не було. Тож якось так. Зараз, напевно, ще декілька закидів немає покльовок, немає риб, то буду переходити на інше місце. Насправді ціль в мене зараз, ну, на сьогодні піймати більше двох десятків плотвичок. Не знаю, як вийде, не вийде, ви там теж рахуйте в кінці, напишіть мені в коментарі, скільки я там рибок сьогодні піймав, скільки не піймав, скільки зійшло. О, друзі, от закинув під, майже під берег. Це дуже класна точка на, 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 на цьому місці. Але немає, немає риб. Тому, тому, напевно, переходжу. Ну, зараз ще забросик. Отак, о, о, от, от зараз, напевно, буде клювака. Ну, або ні. Це вже як повезе з місцем. О, ні, друзі, є. Є щось там дзибає. Попла-попер. А ну, давай. Все. А, то була гіляка. Тягну, друзі, тягну гіляку.
За от кращого закиду вчора, от коли клював він, коли клювала плотва, оце був реально найкращий закид, який може, в принципі, бути. Але не сьогодні. <laughs> Виключаємо камеру і йдемо додому. О, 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 друзі, є, гарно. Гарно. Ну як гарно. Не прям, щоб, звісно, велика, але хоч якась. Ось, о, <clears throat> така от. Вимочили прям з-під самої коряги, от ви навіть, напевно, бачили мій закид, він йшов прям рівно під той корч. І ось така, ну, вже не, ну, не кілошка, але, ну, хоча б і не, не п'ять грам якийсь. <clears throat> Так, друзі, тільки що обірвався е, поплапопером. <clears throat> Ну, я його достав, поліз, ну, не в воду поліз, ось він тут за гілячку зачепився. Ну, я просто взяв іншу гілячку і його достав. Покльовка. Покльовка прямо як... Це прям екшен, друзі, це прям екшен. Просто риболовля в декілька сантиметрів від берега. І ось у мене є риба. О. Це, о, друзі, це різновид риби новий, це плотва. Це не красноперка, це плотва. Ще густі... Ні, плотва. Такий ось трофей. Ну ось, друзі, просто порахуйте, скільки від берега. Ще одна. Це крупніше трошки. Все.
Ще одна. Ну що таке скинуть під той бережок. Так, друзі, ну коротше, нічого не хочу брати, сижу на попла-попер, ну, до сих пір сижу. Буду, напевно, напевно, закінчувати відео. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо сподобалось відео, обов'язково став лайк. Добиваємо мені сімсот підписників. Всім удачі, всім пока.